Всім привіт! Такі ось бувають прикольні таблички, які задають все більше запитань, ніж відповідей. Ось ходиш, гуляєш по такій тайзі. Там десь літак шпарить. А по прямо, я не знаю, на таких камнях, на труднодоступних зараз, щоб мені не підскользнутися тут. Папороть. Листочки висять. Вон такі листочки. Спробуй їх знайди. Знаєте, що там написано? А я вам зараз покажу. Все ж таки заставив мене залізти сюди до нього, щоб вам показати. Можливо, хто прояснить ситуацію. Ось так от, дивіться, яка краса навколо. Краса просто неймовірна. Просто неймовірна. Нема тут доріг, стежок, людей нема, нікого нема. Тут навіть тварин нема, а я їх тут намагаюся зняти. Так ось, отак от на ось такі, дивіться, сосонці висить листочок. Еспа. Знаєте, що тут написано? Тут написано: "Еспа самодопомога. Не рухайтеся, мене шукають". Кого шукають, його шукають, чи мене шукають, кому не рухатись? Нічого не зрозуміло, зрозуміло одне, що треба звідси мазати лижі. А то не знаю, як його, а мене знайдуть. Навіщо це мені потрібно, я не знаю. Дякую всім за увагу та терпіння.